Заміна паливного фільтра на Renault Master 3, 18 рік. Знімаємо виходи, електрику, знімаємо колбу, висверлюємо закльопки, заказуємо новий набір на DOP.UA, готовий. Фільтри продаються з болтами, з прокладками, з резинками, з усім. Головне підібрати, який ваш. Ось так, ставимо і буде вам щастя. Замінили фільтр, обтягнули, в комплекті гайок немає. Ну нічого. Вроді все гуд. Будемо пробувати. Встановлюємо. Все підключили в зворотньому порядку. Будемо пробувати закачувати топливо. Вмикаємо зажигання, нехай насос закачує топливо. Я думаю, так пару раз, разів 3, 5. Чутно булькотить. Все працює, все добре, нічого ніде не біжить. Лайк і підписка.